До Полтавського центру медико-санітарної допомоги звернулася Ніна Згола. Тут їй роблять швидкий тест на коронавірус.
Почувствувала першення в горлі, ну, насморк, кашель появився. Рішила прийти провіритися, звернутися до врача, дізнатися, чи є коронавірус чи ні.
Люди звертаються з такими симптомами, як висока лихоманка, як біль в горлі при ковтанні, сухий кашель. Тобто це ті такі ознаки, які притаманні більше штаму омікрон. Ці люди оглядаються в ізоляторі, в умовах ізолятора, там проводиться огляд і також тестування швидким антигеном на коронавірусну інфекцію.
За останній тиждень Полтавщина лідирує за кількістю хворих на коронавірус. У стаціонарі обласної інфекційної лікарні сорок пацієнтів із ковідом, розповідає інфекціоністка закладу Катерина Яременко.
На сьогоднішній день ми маємо майже півтори тисячі підтверджених нових випадків хворих на ковід дев'ятнадцять по області. В порівнянні з минулим тижнем ми маємо тенденцію дещо до зниження хворих на ковід. Це ну, приблизно на десять відсотків знизилася кількість виявлених випадків. На минулому тижні це близько було тисяча сімсот — тисяча вісімсот пацієнтів. Більш уразливий вік населення – це зазвичай пацієнти віком сорока п'яти — п'ятдесяти років і старші.
Минулого тижня на Полтавщині вперше зареєстрували штам коронавірусу «Кракен», говорить епідеміолог Олександр Перцевий.
Цей вірус являє собою злиття двох штамів омікрону, і тому в нього є свої такі особливості. Він протікає швидше, в легшій формі, але він є набагато більш заразливим. Найбільш небезпечний він для людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Зараз на Полтавщині найвищий показник по всій Україні, але захворюваність йде в стабільному руслі.
За словами інфекціоністки Катерини Яременко, пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять цьогоріч був в середині березня, на початку квітня цього року. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.